Друзі, у нас сьогодні на огляді такий ахіренний позашляховик BMW X5 2015 року, 3.0 бензин на автоматі. Давайте подивимося взагалі на нього просто спереду. Боже, ці прекрасні, не знаю, ноздрі, нехай воно так і буде. Лінзована оптика, повністю антихром по всій машинці. Ось такі класні туманки, парктроніки в круг. Ось такі просто ахіревші диски, не знаю, я просто шаленію від них. Весь тонований, з панорамою. Блін, ну це просто кайф. Давайте розглянемо по комплектації. Тут є, звісно, це 4 склопідйомники, регулювання дзеркал, також підігрів дзеркал, сенсор дощу, датчик світла, мультируль ось такий класний, також електропривід руля. Далі ось така многофункційна, офігенна просто мультимедіа, звук, музичку слухати просто одне задоволення. Двозонний клімат-контроль. Також є тут спорт-режим, тобто включили собі спорт, просто погнали по трасі або там з кимось потягатися, знаєте. Електропривід передніх сидінь, підігрів та пам'ять. Що дуже круто, коли ви, знаєте, у вас в сім'ї їздить дві людинки на машині, ви сіли, хоп, підлаштували, воно підлаштувалося вже під вас. Друзі, ще у нас така величезна, офігенна панорама. Повну вартість на цього звіра ви можете подивитися в описі нижче. В лізинг можна його забрати з першим внеском всього лише від 4 тисяч доларів. І також ви можете, звісно, обміняти свою машинку на цю BMW за програмою обміну Trade-in і приїжджати до нас на тест-драйв, ми покатаємося на ній. Ми знаходимося в місто Дніпро, проспект Слобожанський, 96А. Ми вас чекаємо.